Ой, збиралися дівчата, хлопці й молодиці у зимовий довгий вечір в хату до вдовиці. Хтось мняв вовну, латав збрую, дівки вишивали, розказували страшні казки, а потім співали. Варилися у печі вареники й галушки, смачно пахли на столі з часником пампушки.
Щедрий вечір наступає, незвичайний, чарівний, дорогих гостей чекає. Ось чути гомін голосний.
Це щедрівників ватага вже стоїть біля воріт. Зірконоша і Маланка, Лихоноша й хитрий кіт. Чути пісня за порогом, міг щедрівку привітати. Та й коза вже тут порогом двері в хату відчиняє.
Ой, які хороші гості у мене.
Добрий вечір, господарі, миру й щастя в хату.
Пустіть до хати, будем щедрувати, щастя, радості бажати.
Пустіть до хати зігріти п'яти.
Пустіть до печі зігріти плечі.
Господаре, господарочку, пусти до хати Маланочку. Чи
Чи пускаєте?
пускаємо?
Вже приходить Маланочка, намисто на шиї, двері, столи добре миє.
За вертепом ходить коза, Слідом веселенький козак, водить крізь веселу артіль, гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та й Василь, гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та й Василь.
Маланочка чисто ходить, нічого в домі не пошкодить. Як пошкодить, то помиє, їсти зварить, стіл накриє. Добрий вечір вам у хаті.
Доброго здоров'я! Які ви кумедні! І ведмідь, і коза, а Грицько який? Та ти таку хустку відп'яв. Мабуть, мати пішла трубу затикала.
Мовчи, дівчатка, Маланка соромиться.
Ха-ха, ти би як побіліла. Грицько, ти чому вуса не збрив?
Дозвольте вам заколядувати.
Дозволяю.
Ну тоді діставайте
З печі запашні калачі, готуйте хліб та сало, бо нас прийшло чимало.
Дуже рада гості вас вітати, та пощедруйте іще в нашій хаті.
Щедрівочка щедрувала, у віконце припадала. Чи ти, тітко, наварила, чи ти, тітко, напекла, неси скоріше до вікна.
А в нашої неньки рученьки біленькі, кругом столу ходить, вареники робить.
А я дівчинка маленька, у мене спідничка рябенька, чобітки коркові, будьте з праздником здорові. Гей, на наших вечорницях, хто сумний, розвеселиться. Співи, танці, небилиці, гарні будуть вечорниці.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч гроші то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Дозвольте, господине, козу завести в хату, сіру, білу, ще й волохату.
А як же, заводьте козу.
От вперта коза, не хоче йти. Друзі, допоможіть.
Не, не, не.
Дозвольте, господине, козу завести в хату, сіру, білу, ще й волохату.
А як же, заводьте козу.
От вперта коза, не хоче йти. Друзі, допоможіть.
Не, не, не.
Діду, а продайте козу.
Ну купуйте, якщо є гроші.
А вона молода?
Ну, майже молода, дає відро молока в день.
Ага, майже.
Ей, ей, може зможу козу щипати, покажіть гроші.
Гроші? А вам євро чи долари десь були? Певно, цигани чи злодії вкрали. Ну нічого, зараз заробимо. Гей, господаре, позолотіть ручку, усю правду розкажу, на новий рік поворожу.
На, циганко, ворожи, да всю правду розкажи.
Я циганка молодая, і танцюю, і співаю, і усім новому році щастя нагадаю. Подивлюся в майбутнє, що й на картах кину. Побажаю я достатка кожної родини.
Хай вам буде, люди, добре у році новому, хай погане не стається у році старому.
Були ми в Києві, в Дніпрі і в Луцьку, і скрізь було все поїсти. Та як прийшли до вас до хати, так коза сказала до вас до хати. Ой-ой-ой, майже молода коза вмерла.
Ой-ой-ой, майже наша, майже молода коза вмерла. От дурень, що тепер робити? Тепер хіба на шкуру обдерти?
Та де ж майже живої, з майже молодої кози шкуру дати? Лікаря, лікаря покличте, хто тут лікар?
Я не лікар, я аптекар. Козу вашу лікувати буду. п'ятдесят гривень беру, щоб рота заглянути. сто гривень беру, щоб укола поставити. двісті гривень беру, щоб послухати. Ой-ой-ой, та вона й сім років без зубів, дуже стара, лікувати її не зможу.
Та вона така молода, що в неї зуби ще не виросли.
Так так, треба дуду брати та козу оживляти. Танцюй, коза! Хазяїне, несіть пиріжок.
Ой, що ж вона не дише, й коржиком не колише. А ну давай
Пан господарю ножа, будемо козу різати.
Ме, ме.
Боже, куди ж коза побігла?
Вернись, козу, розвеселись, господарю ногу поклонись. Він дасть їй медочку, молочка, вівса, а зверху буде ще й ковбаса.
Ой, Василько, і коза знайшлася.
А як тупну я ногою, та наставлю гострий ріг. Де мій кошик з колядою? Я візьму собі пиріг.
А виносьте на дохід, а то перекинула хату на лід.
Тримайте, тримайте, гостинці.
Я дід, я вам з мішком погашаю, і у кожній хазяйки гостинці збираю. Я кладу собі у торбу ковбасу і сало, а коли даю гостинці, то кажу всім: мало, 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 поміняв.
Іди до мене, внучку, ось і тобі гостинці.
А я гавчик молоденький, дім охороняю, і дорослим, і малим друга заміняю. Вже господар йде до хати і несе гостинці, дасть мені смачненьку кістку і погладить по спинці. Гав-гав-гав!
Ой, Маланочко, ой, Василечку, серце моє, нема краще, як нас двоє.
Ой, піду я до млина, до дірявого, чи не знайду Василя кучерявого, чи не знайду Василя кучерявого. Борозенько йшла, заросилася, вже я своїм Василем посварилася, вже я своїм Василем посварилася. Запустеє, запустеє, запустесеньке, та й за теє яблучко червонесеньке, та й за теє яблучко червонесеньке.
Добрий вечір, щедрий вечір, любі гості дорогі. Як же радісно у хаті, як же весело у дворі.
Вже надходить гарне свято, Новий рік, Василь святий. Він нам землю засіває, щоб родив врожай новий.
Засіваємо ж, любі друзі, як то здавна повелось, щоб погане все минулось, а найкраще збулось.
Сійся, родися, жито, пшениці і всяка пашниця.
Всім вієм посівають, щастя долі вам бажаю, у щасливій вашій хаті, щоб ви були всі багаті.
Щастя,
Зичимо родині, миру, ненці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння.
Щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухкенькі пампушки.
Щоб жили ви в цій оселі і щасливі, і веселі.
Щедрівочка щедрувала, з Новим роком вас вітала, щоб і кіт у хаті нявкав, і собака в дворі гавкав, щоб дім фінанси мав, щоб веселий сміх лунав.
Чарівна музико грай, усім радості побажай.
Слава нашим господарям, що так добре нас приймають. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Многі літа вам прожити, ми бажаєм на прощання. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.